Дуже незвичні золоті сережки. Вони повністю йдуть із золота 585 проби. Ось тут проба зазначена на голочці, що входить в мочку вуха. Напишіть в коментарях, чи ви її побачили. З лицьової сторони ось такі красиві грані, які сяють навіть без камінчиків. Ось переконайтесь самі. Я прикладаю до вушка, а подивіться, яке сяйво, ніби тут мільйон якихось діамантів. Хоча насправді жодного камінчика. І ось ця частина буде позаду вашого вушка. Також, що цікаво в цих сережечках, що лицьова частинка має ось такий підйомчик тут. Відповідно, якщо у вас, наприклад, є два прокола, один з яких ви хочете заховати, або дирочка в вушкові розтягнулась, то ця частина верхня перекриє цей момент на вашому вушку. Ну і ще такий плюс, якщо ви маєте кругле обличчя, як у мене, то видовжені сережки візуально будуть вас стринити. Залишилось дізнатись тільки їх ціну. Вага цих сережечок 1,92 грама. А якщо ціна вас все ж таки зацікавила, напишіть ваше питання в коментарях.